І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по-справжньому спекотна тема – анаболічні стероїди. І основне питання – яка головна користь анаболічних стероїдів саме в наборі м'язової маси? Але при цьому ми не будемо торкатися інших тем, наприклад, таких як ГЗТ. Щоб розуміти, чим корисні або небезпечні стероїди, спочатку у нас має бути розуміння, як вони працюють. Тож давайте розберемо цей процес складними та простими словами. Коли тестостерон потрапляє до нашого організму, він зв'язується з рецепторами андрогенів. А ось рецептори андрогенів, в свою чергу, запускають процеси, пов'язані з ростом м'язів. Анаболічні синтетичні стероїди мають набагато більший вплив на ці рецептори, на відміну від натурального тестостерону. Після цього починається посилене вироблення білків. Білки – це молекули, вони ніби будівельні блоки, з яких складаються наші м'язи. Стероїди посилюють затримання азоту в наших м'язах. Через затримання азоту створюється позитивне середовище для росту, тобто покращуються умови для відновлення та росту м'язів. Пришвидшене відновлення сприяє ще більшій кількості будівельних матеріалів для м'язів і антикатаболічних властивостей. Антикатаболічні властивості допомагають вам ще більше і інтенсивніше тренуватися і разом з цим достатньо відновлюватись. Також покращується поставка кисню до м'язів, що має позитивний вплив на ріст. В м'язах є клітини, які контролюють ріст. Стероїди активують резервні клітини, які об'єднуються з вже працюючими клітинами. Клітини мають свої ядра, тому в об'єднаних клітинах більше ядер. Цей процес називається ядерна акреція. Саме завдяки цьому в м'язах є суттєво більше ядер, які сприяють їх росту. Вони залишаються в м'язах навіть після закінчення прийому стероїдів. Далі включається режим нон-стоп, постійний ріст і відновлення. Так є до того, поки ви не закінчите курс. Але якщо курс є занадто довгим, то ефект буде зменшуватись. Якщо коротко, то на курсі стероїдів задіються всі процеси для максимального росту, відновлення м'язів та збільшення сили. Після курсу відбувається спад. Чому втрачається невелика маса після курсу стероїдів? Перше, на курсі зупиняється природнє вироблення тестостерону організму, тобто після курсу потрібен час для повноцінного відновлення власного тестостерону. Друге, у вас тимчасово буде менший прогрес, навіть якщо порівнювати з тим, який він був до курсу. Третє, під час курсу організм накопичує воду в м'язах, і після закінчення курсу відбувається процес зменшення накопиченої води.
Але якщо до справи мати серйозний підхід, то втрата буде не дуже великою. А тепер ми поговоримо, в чому основна перевага застосування анаболічних гормонів. І це не маса, яку ви набрали під час курсу. До курсу ви важили 70 кг, на курсі 80. Після курсу у вас лишається 75 кг, і вони максимально незначні в порівнянні з ризиками, навіть зведені до мінімуму. Краще качатися в натураху, набрати 2,5 кг, а не 5, бути здоровішим, ніж раніше, і всім казати, що ти чистий натурал. Основна перевага стероїдів в ядрах. Перемотаємо назад.
В м'язах є клітини, які контролюють ріст. Стероїди активують резервні клітини, які об'єднуються з вже працюючими клітинами. Клітини мають свої ядра, тому в об'єднаних клітинах більше ядер. Завдяки цьому в м'язах є суттєво більше ядер, які сприяють їх росту. Вони залишаються в м'язах навіть після закінчення прийому стероїдів.
Основна користь стероїдів заключається в тому, що та кількість ядер, яка у вас додалася під час курсу, залишається з вами і після закінчення. Це збільшує ефективність набору м'язової маси навіть без фарми, так як ваш організм вже не такий, як був раніше. Ядра працюють, максимальний потенціал росту стає більше, ніж був раніше. А тепер поговоримо про зворотню сторону, які є побочні ефекти і як їх уникнути. По-перше, вироблення стероїдів незаконно в багатьох країнах, тому хто, як і де їх виробляє, не зовсім зрозуміло. Плюс знайти якісного постачальника доволі важко, і за неякісних стероїдів можуть виникати додаткові побічні ефекти. Крім цього, може відказати печінка, в декого можуть бути психози та інші психічні наслідки, і також може зупинитися ріст. Серйозна загроза серцю. Можуть виникати хвороби, які призводять до серцевого нападку та інших серйозних наслідків. Може припинитися вироблення власного тестостерону або виникнути інші репродуктивні проблеми, до речі, доволі серйозні. Облесіння на голові, волосся на спині, гінекомастія і прищі – це доволі часті проблеми. Росте поганий холестерин, збільшується густина крові. Як уникнути всіх цих наслідків? Це дуже і дуже складно, але на початку знайте, що варто використовувати ін'єкції, не таблетки. Тоді знімається проблема з печінкою, адже таблетовані стероїди мають на неї сильний негативний вплив. Крім того, вживайте якісну омега-3, вона допоможе з кров'ю, судинами і холестерином. Можете дізнатися і використовувати препарати, які підтримують роботу сім'яних залоз і допомагають їм швидше відновитися після курсу. Не курсіть більше 8 тижнів. Потрібно робити підготовку до курсу, а також свого стану гормонів та захворювання до, на курсі і після нього. Не приймайте стероїди до 22 років, інакше може зупинитися свій ріст і можуть виникнути додаткові проблеми. І тепер ми поступово підійшли до питання, кому точно не варто приймати анаболічні синтетичні препарати. В основному, окрім молодих людей, це ті, хто мають проблеми з цукром, особливо діабет. Також ті, хто мають проблеми з серцем і судинами. Рак. Прийом анаболічних стероїдів може прискорити розвиток пухлин.
Хронічні ниркові захворювання. Це основні захворювання і проблеми, маючи які категорично забороняється прийом анаболічних стероїдів. А тепер інсайт. Якщо ви все-таки зробили вибір на користь анаболічних стероїдів, у вас має бути мінімум 2 роки досвіду регулярних важких тренувань, збалансованого режиму харчування і систематичного відновлення. Бо якщо ви не можете хоча б такий короткий час по-справжньому тренуватися і проривати свою генетику, то навіщо вам стероїди?